Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на найближчі два дні – 27 та 28 липня. Також пишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та яка у вас погода. А далі більш детально по регіонам нашої країни. Тож у неділю, 27 липня, у західних областях пануватиме нестійка погода. Очікуються короткочасні грозові дощі, місцями можливі сильні зливи. Дощитиме в цей день у всіх без виключення західних областях нашої країни. Небо буде затягнуте темними густими хмарами, та під час гроз місцями можливий град і шквали вітру до 17-22 метрів за секунду. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Ніч буде комфортною. Температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 20 градусів. Вдень завдяки хмарності та опадам буде найсвіжіше по країні. Максимуми лише плюс 23, плюс 27 градусів. У північних регіонах Чернігівська, Сумська області цей день залишаться без опадів. Щодо Київської та Житомирської області, то тут очікуються дощі. В Житомирській області з грозами. В столиці завтра хмарно з проясненнями та дрібний дощ можливий лише ближче до ночі. Вітер слабкий, змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Нічна температура повітря на півночі коливатиметься в межах плюс 18, плюс 19 градусів. А вдень повітря прогріється до плюс 26, плюс 31 градусу. Щодо центральних областей. У Вінницькій області очікуються дощі та грози протягом дня. Щодо Черкаської, Дніпропетровської, Полтавської та Кіровоградської областей, то тут збережеться мінлива хмарність та без дощу. Вітер переважно східного та північно-східного напрямку 3,8 метрів за секунду. Температура вночі буде високою та задушливою, особливо у містах – плюс 20, плюс 22 градуси. Денна спека в центрі залишається відчутною. Повітря розжариться до плюс 31, плюс 33 градусів. На Кіровоградщині до плюс 34 градусів. У східних областях у неділю збережеться стабільна суха погода. Над Донбасом та Слобожанщиною висітиме спекотний серпанок. Опадів не очікується. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Уночі на сході душно плюс 20, плюс 22 градуси.
Вдень стовпчики термометрів упевнено сягнуть плюс 30, плюс 32 градуси. Та на Донеччині палюче сонце нагріє повітря до плюс 34 градусів. У південному регіоні України очікується спека. Жодної хмаринки на небі. Сонце цього дня випалюватиме все на своєму шляху. Про дощі тут навіть немає мови. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Ніч на півдні задушлива – плюс 23, плюс 25 градусів. Денна температура досягне плюс 34, плюс 38 градусів. А місцями в степових районах Херсонщини та на північному Криму може піднятися навіть до рекордних плюс 40 градусів. Понеділок, 28 липня. На заході країни дощовий сценарій продовжиться і на початку наступного тижня. Вранці та вдень у західних областях місцями йтимуть дощі та гримітимуть грози. Після нічних опадів зранку повітря буде насичене свіжістю, та туман може стелитися в долинах та низинах. Вдень хмарність залишатиметься значною, часом з проясненнями, але знову ж можливі зливи, подекуди сильні. При грозах не виключені шквальні пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Вітер загалом змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря близько плюс 17, плюс 19 градусів вночі. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс 24, плюс 27 градусів. Північні області в понеділок здебільшого залишаться осторонь від активних грозових фронтів. Очікується мінлива хмарність. Часом сонце виглядатиме з-за хмар. Суттєвих опадів не прогнозується, за винятком Житомирщини та Київщини, де можливий короткий дощ унаслідок близькості до західного дощового фронту. На Сумщині та Чернігівщині без опадів. Вітер переважно північно-західний 3,8 метрів за секунду. Нічні температури повітря коливатимуться в межах плюс 20, плюс 22 градуси. Вдень повітря прогріється до плюс 27, плюс 30 градусів. Трохи нижча температура на Житомирщині – близько плюс 24, плюс 26 градусів, через хмарність та опади. У центральних областях 28 липня більшість регіонів лишатиметься в сухій атмосферній зоні з мінімальною хмарністю. Лише знову ж таки Вінниччина та західна частина Черкащини можуть очікувати опади дощу. Проте істотних опадів не очікується. Грозові дощі, що турбували деякі райони напередодні, у понеділок не очікується. Вітер по центру змінюватиме напрямок із східного на північний – 3,8 метрів за секунду. Повітря вночі охолоне до плюс 19, плюс 22 градусів. Вдень же в центрі все ще дуже жарко. Середні максимуми становлять плюс 30, плюс 33 градуси. Подекуди на Кіровоградщині до плюс 36 градусів.
Східні регіони продовжать перебувати під владою антициклону, тому суттєвих змін погоди тут не очікується. Небо над Слобожанщиною та Донбасом буде переважно ясним або з легкою хмарністю. Дощів не передбачається. Суха і спекотна погода. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Вночі температура не опуститься нижче плюс 20, плюс 22 градусів. Вдень же стовпчики термометрів упевнено досягнуть плюс 32, плюс 35 градусів. Південні області продовжать потерпати від аномальної спеки. Недільні зливи сюди так і не дісталися. І в понеділок опадів, знову ж таки, не очікується. Небо ясне, хіба над північчю Криму або степами Херсонщини можуть пройти пір'ясті хмари. Але знову ж таки дощу вони не принесуть. Вітер переважно північний – 5-10 метрів за секунду. Температура вночі лишатиметься дуже високою – плюс 22, плюс 25 градусів. Подекуди в великих містах півдня ніч буде тропічною, температура вночі близько плюс 24, плюс 25 градусів. Вдень ситуація без змін. Спека досягне піку. У більшості південних районів максимуми становитимуть плюс 35, плюс 38 градусів. А при чорноморських степах місцями температура підскочить до рекордних плюс 39, плюс 40 градусів. До прикладу, у районах поблизу Нової Каховки чи Джанкоя повітря розжариться до 40 градусів у тіні. На узбережжі Чорного моря та Азову трохи легше. Морський бриз стримає зростання температур, утримуючи їх на рівні плюс 30, плюс 33 градуси біля води. Втім, навіть на пляжах полуденне сонце дуже активне. Ультрафіолетовий індекс високий. Відпочивальникам слід берегтися і робити перериви в тіні. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!